Яке правило ви не порушуєте у юридичній професії? Насправді, намагаюсь не асоціювати себе із тими чи іншими навиками. До прикладу, хтось вміє вправно варити борщ, то не обов'язково він повинен думати про себе як про повара. Це просто людина, яка вміє гарно робити борщ. Людина, яка вміє гарно робити позовні заяви, не обов'язково це виключно та, яка повинна покласти своє життя на претензійну позовну роботу. Людина, яка вміє доносити певні сенси, не обов'язково викладач. І якщо ми усвідомлюємо, що той чи інший навик – це не ми, тоді, як ви розумієте, життя воно більш різноманітніше, і у нас є різні варіанти і способи нестандартного такого от мислення, нестандартного підходу, креативності для того, щоб досягнути того чи іншого результату. Більше того, ми можемо в ряді випадків навіть не думати про досягнення результату, оскільки це певною мірою зліплює нас і результат. Ми можемо не асоціюватись і намагатись не скільки отримати рішення суду про задоволення наших позовних вимог, а, до прикладу, просто от розважитись, просто потренуватись у цьому судовому процесі, просто помітити, а які ж емоції, до прикладу, сповідує суддя в даному судовому засіданні, а які емоції перепроживає секретар судового засідання. Або як оця вся судова історія вплине на нашого клієнта. Коротше кажучи, подумайте, які акценти варто у вашому житті розставити, можливо, інакше, ніж є зараз.